Отже, друзі, вітаємо вас на каналі bambarbia tv і хочемо вам цього літку запропонувати обалденний екскурсіонний тур до Франції, Німеччини та Чехії без нічних переїздів. Більш того, чотири екскурсії вже включені до туру. Отже, наразі е, з нами на зв'язку е, Черепков Роман, компанія «Акорд Тур». Ви знаєте, це провідний туристичний оператор з автобусних турів до Європи. І, пане Роман, розповідіть нам, розкажіть, будь ласка, про цей гарний тур, бо програма насичена, дуже е, така цікава і, я так розумію, дуже коштовна з точки зору е, екскурсій, екскурсій та відвідування Європи.
Доброго дня, Володимире, шановні туристи. Насправді програма досить цікава, на шість днів без нічних переїздів. Включає вона Краків, Дрезден, Париж, Франкфурт, Прагу. Це так, якщо скорочено це описати. Виїжджаємо ми, звісно, зі Львова. В перший день у нас є можливість ознайомитись з містом Краків, містом королів, славетним, пройти шляхом королів, скуштувати пиво, які, рецептура якого не мінялась століттями, і страви, які готували королям в такому досить атмосферному трактирі, або ж можливість відвідати прекрасне місто Вроцлав, яке побудоване на дванадцяти островах і сто мостів по місту розташованих. Це місто гномиків ще називають, і під час оглядової екскурсії можна порахувати їхню кількість. Насправді ще ні один турист не зрахував чітку кількість гномиків, вони їх добудовують, деякі зникають насправді в процесі, але дуже красиве місто. Ось другий день після поселення в готель, відповідно, у нас після сніданку неймовірне місто Дрезден. Місто Дрезден – це саксонський монарх, перлина фактично Саксонії. Місто знаходиться біля широкої красивої ріки Ельба. Ось, і після оглядової екскурсії по Дрездену є можливість відвідати прекрасний неймовірний національний парк Бастай. Ось, і, звичайно, Дрезденську картинну галерею. Також є від-, можливість відвідати замки на ріці Ельбі. Це все вже такі додаткові екскурсії, які турист може обрати для себе, якщо має бажання з цим ознайомитись, для активних туристів, фактично. Ось, третій день у нас вже зустріч з Парижем. Ми переїжджаємо ближче до Парижу після Дрездену, ночуємо і на другий день вже приїжджаємо у сам Париж. Це славетне місто романтики, старовинної архітектури та батьківщини видатних митців. Е, окрім оглядової екскурсії, яка входить фактично у вартість, у нас є можливість дізнатись історію створення ароматів видатних парфумів. До речі, це теж входить у вартість. Музей Fragonard, куди ми завозимо людей зазвичай після оглядової екскурсії. Також є можливість познайомитись з неймовірним латинським кварталом, островом Сіте, Лувром, так, відвідати Лувр, неймовірний фактично музей, який для того, щоб оглянути повністю, мабуть, не хватить і місяця часу, якщо чесно. Ось, але стараємося до таких самих видатних завести архітектурних створінь, там творінь, точніше, так. Ось, можливість відвідати легендарний Монмартр і неймовірної розкоші палац резиденцію королів Версаль. Також у цьому турі для бажаючих молодого більше покоління, скажімо, є можливість відвідати Діснейленд. Ось, і для людей, які дуже люблять природу, є можливість побувати на узбережжі Ла-Манша, відвідати місто, е, ну, побувати на, на узбережжі е, Ла-Манша. Так? Е, після незабутнього Парижу ми з вами продовжуємо подорож і нас чекає Франкфурт. Ось, щоправда, до того, як попасти у місто Франкфурт, який входить у вартості, у нас є можливість ще відвідати маленьку казку Люксембург. Це малесенька країна, унікальне місто-фортеця насправді. Також в цей день є можливість відвідати замок Хайдельберг або імперське місто Нюрнберг. Ось, і в останній день у нас ще є можливість, тобто ми переїжджаємо фактично туди, і у нас є можливість познайомитись з стародавньою неймовірною Прагою, містом легенд, яке вважається одним з найкрасивіших міст Європи. Ось, є можливість прогулятись вузькими вуличками Праги е- і познайомитись, в принципі, з цим містом і відвідати відомий, багатьом, я думаю, відомий прекрасний астрологічний годинник. Ось така програма на шість днів фактично, досить цікава вартість, без нічних переїздів, у вартість входять сніданки, а також після, після ночівлі в готелі. Можливо, у вас ще якісь питання, Володимир?
Так, є, Роман, питання, бо я нарахував тут дев'ять міст за шість днів, це ще з дорогою.
Шість днів, так.
Наскільки комфортна ця програма? Тому що мені здал-, мені здалося, що це така якась нібито гонка, така Формула один. Чи є, є час на відвідування екскурсійної програми та відпочинок та переміщування між містами?
Нас... Насправді програма досить комфортна, часу достатньо. Це вся кількість екскурсій там додаткових, це екскурсії на вибір туристів насправді. Ось, тобто в перший день ми можемо відвідати або Краків, або фактично поїхати у Вроцлав. Тому що, ну да, два міста на один день – це трошки багато. Ось, тому це все було складено на вибір туристів.
Угу.
Там, що туристам більше до вподоби, що цікавіше побачити, то вони фактично і обирають. Ну, в деяких, наприклад, в перший день можна зробити дві екскурсії у Кракові. Ну, на це часу зазвичай достатньо. В Дрездені, крім оглядової, ми зазвичай завжди ще організовуємо картинну галерею та парк Бастай. Тобто на це також часу хватає.
В Парижі можна зробити також велику кількість екскурсій. Крім оглядової може бути Лувр, може бути Версаль. Це можна поєднати і Монмартр. Так? Якщо, до прикладу, обирати Діснейленд або місто Ертрета, це фактично Нормандія, оце про берег Ла-Маншу, то тоді потрібно обирати або Діснейленд, або Нормандію. Там встигнути, звичайно, поїхати до узбережжя Ла-Маншу і паралельно побувати на Діснейленді, ну, такої можливості немає. Тут фактично потрібен вибір. Ось, і що люди вибирають, це і організовується. Можна це робити паралельно, тобто якісь кількість туристів, певно, відпочиває в Діснейленді, а друге дивитись чудовий Ла-Манш. Ось, п'ятий день фактично можна встигнути.
Угу.
І звук пропадав, ні, у вас?
Ні, ні, добре, добре, було щось якесь там.
У мене інтернет щось там перебило.
Так. Трохи, да.
Дивіться, на п'ятий день можна фактично зранку попасти в Люксембург, і після Люксембургу ми переїжджаємо у Франкфурт. А якщо туристи просто не дуже хочуть там умовно їхати у Люксембург, вони їдуть зразу у Франкфурт, звідти є можливість попасти у Хейдельберг. Насправді це не так далеко фактично, і вони встигають дві екскурсії зробити абсолютно без проблем. Інколи навіть можна, в принципі, з Люксембургу попасти у Франкфурт і ще Хайдельберг. Ну і звідти вже переїзд в готель ближче до Праги, і в Празі у них екскурсія, і після якої вони зазвичай вже виїжджають додому, ось тому що в останній день ще трошки є переїзд е, до кордону, ну і проходження кордону також.
А, Роман, підскажіть, будь ласка, от я дивлюся зараз так на вільний вибір. Екскурсія «Саксонський монарх Дрезден» входить до варті, у вартість туру. Оперний театр, Цвінгер з неперевершеними колекціями, резиденція правлячої династії Веттинів, потім, що здесь є, Аджес, так, театральна площа, Флоренція на Ельбі, уздовж саксонська кухня, смачне саксонське вино. От така екскурсійна програма, вона зазвичай скільки триває? чотири, п'ять, шість, три години, дві. Наскільки, наскільки вона насичена?
Дивіться, не... оглядова екскурсія зазвичай триває від е, півтори до двох годин, насправді.
До двох. Угу.
На це впливає кількість туристів, та, на це впливає кількість туристів, тому що ну, чим більша кількість людей, тим трошки повільніше вони рухаються.
Угу.
Та? Хоча завдяки тому, що є зараз аудіогіди, якими ми користуємося в кожній подорожі, там, виключаючи якісь абсолютно повністю морські тури, завдяки цьому програма пришвидшена. Там інколи навіть, якщо невелика кількість туристів, оглядово можна провести і за годину часу, тому що людям не потрібно зупинятись біля кожного об'єкту окремо, там не потрібно йти по п'ятам екскурсовода, Не потрібно там, коли вони переміщаються з одного об'єкту до другого, їм не потрібно просто там мовчки його доганяти, щоб потім послухати там якусь частину екскурсії. Екскурсовод постійно розказує всю інформацію, люди йдуть, в них є можливість відійти в сторону, сфотографуватись та сфотографувати якийсь об'єкт чи на фоні цього об'єкту. І завдяки цьому дуже багато часу насправді економиться.
Добре, зрозуміло. Раз уж ви згадали про е, оренду радіогіда, то, будь ласка, скажіть, будь ласка, що входить до вартості туру і що додатково е, має сплачувати турист, якщо бажає, за бажанням, скажімо так.
У вартість туру входить супровід, звичайно, керівника групи професійний, входить переїзд автобусом єврокласу, проживання в готелях по програмі туру та сніданки. Додатково оплачується оренда аудіогіда, це якби обов'язково, тому що це дуже економить насправді час туристів і вони більше інформації чують. Е, ну, це, це дуже впливає на роботу насправді і екскурсі, екс, екскурсоводів по містах фактично. Ось, і е, додатково ще тільки єдине, що може оплачуватись, це податок при поселенні в готелі.
А, City Tax, City Tax, добре.
Так мовити, city tax.
Чи існують якісь е, пропозиції цінові для діточок? Які ціни для дітей? Яка вартість туру для дітей?
Для дітей зазвичай вартість трошки нижча, також вартість на екскурсії відповідно нижча. Діточки до шести років, для них оренда аудіогіда не є обов'язковою, так, і багато екскурсій, ну, в принципі, практично всі екскурсії також безкоштовні. Якщо від шести років, тобто вже шість включно, це вже дитяча вартість екскурсій і вхідних квитків. Ну, зазвичай дітки шість років за вхідні квитки не платять в більшості випадках там музеїв чи чого б це би не було в Європі.
Добре, Роман, ще одне питання. Розуміючи, що ця подорож – це тиждень у автобусі. Якого класу автобуси ви використовуєте, що там є в, в, до послуг туристів, для подорожуючих, які комфортні умови там?
Дивіться, всі автобуси, вони європейського класу, так, відповідно, бо вони ж перетинають кордон з Європою, тобто це автобуси євростандарту. Е, інколи буває в автобусах є розетки для заряджання гаджетів, часто може бути також, що не біля кожного сидіння вони є, так, це вже залежить фактично від автобусу. Ну, на клас автобусу це не впливає ніяким чином, це просто його єдина комплектація. Wi-Fi зазвичай зараз такі часи, що всі тури, всі фактично оператори зв'язку України надають таку послугу за кордоном, вам не потрібно користуватися роумінгом, так? Тому люди можуть абсолютно спокійно користуватися своїм інтернетом в будь-якій країні Європи. Ось, тому Wi-Fi зазвичай в автобусах немає, тому що автобус проїжджає велику кількість країн, та? І це насправді не дуже зараз легко організувати, тому що це не буде якби такого хорошого інтернету, якщо ви користуєтесь навіть своїм мобільним, він буде набагато краще працювати, ніж би навіть якщо цей Wi-Fi організувати. Тому насправді всі автобуси хорошого класу, у всіх комфортно, зручно. Якщо там Ну, зазвичай, якщо автобус навіть більший на більшу кількість людей, то він більшого розміру, та, тому місця для всіх туристів, в принципі, достатньо, як таких скарг рідко знаходять. Якісь, ну, може бути, що люди там досить високі, та, але зазвичай таких моментів немає.
Зрозуміло, ще одне питання. Дивіться, у цьому туру п'ять країн, дев'ять міст. Якщо хтось з наших співвітчизників мешкає в той чи іншій країні, в тому чи іншому місці, можуть ли, можуть, можуть ли вони долучитися а. до програми і б. до екскурсії в якомусь місті на один день, наприклад?
Так, звичайно, долучитись до програми можна по маршруту туру будь-де. Єдине, в такому випадку люди від'єднуються також на території Європи. Ось, долучатись можна будь-де. Там це може бути Польща, може бути Німеччина. Якщо їм зручно по маршруту, без проблем вони можуть долучитись. До екскурсійної програми, до самих екскурсій також, якщо люди знаходяться в тій чи іншій країні Європи, вони можуть з нами зв'язатися, і ми, в принципі, можемо допомогти їм з організацією екскурсій. Це не проблема абсолютно.
Добре, і останнє питання. Мені здавалося, що до, раніше у вас було таке, чим раніше бронюєш тур, чим, тим, тим він дешевше коштує. Чим ближче до, ближче до дати виїзду, тим він коштує дорожче. Як зараз ситуація з цим?
Вартість туру насправді динамічна.
Угу.
Тобто вона, в принципі, вартість туру, на неї впливають деякі фактори. Так? Чим більше, чи чим менше вільних місць в автобусі, тим більша вартість, тому що тим більше гарантій, що тур відбудеться.
Угу.
Ось. Ну і відповідно, так, якщо ви раніше бронюєтесь, то вам трошки вигідніше, звичайно, умови бронювання.
Отже, добре, дякую, Романе. Друзі, любі, звертайтеся до мережі агенції «Гарячий путьовок», до ваших менеджерів з туризму і запитуйте тури «Любов і голуби», Париж, Франкфурт, Дрезден та Прага від компанії «Акор Тур». Цього літку цей тур буде, о, цього року цей тур буде аж до, до грудня, до Нового року. Аж буде так, що бронюйте, зустрічайтеся з друзями, подорожуйте, вивчайте Європу, відпочивайте та робіть все за ради нашої перемоги. Слава Україні!
Bam, Barbie, bam, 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 Barbie, ya, ya, bam, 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 bam.